Слава Ісусу Христу! Я вітаю вас всіх на початку нашої молитовної варти і запрошую до молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Для нашої ранішньої молитви, для розважання ми візьмемо з вами стих із книги Левіт. Я обернусь до вас і розплоджу вас, і розмножу вас, і дотримую мого союзу з вами. Попри всі випробовування, попри всі труднощі, Господь Бог завжди винагороджує людину. Винагороджує за те, що людина робить. Винагороджує за те, що людина витривала. І винагорода є відповідно до її діл. Якщо це діла, які відповідають дійсно отим нормам, можна так сказати, <clears throat> законам Божим, законам Конституції, законам моралі, духовності, відповідно, людина отримує відповідну винагороду. А якщо хтось руйнує всі ці закони, руйнує, тобто живе в своє задоволення, відповідно, і він отримує нагороду. Тільки в одному випадку той, хто береже ці закони, тобто береже людське життя, як каже Господь сьогоднішньому стиху, він його розмножить. Таких людей буде багато. А той, хто руйнує закони, він залишиться сам один. Його нагорода – це самотність. Тому що такі люди, вони живуть в постійному страху. Такі люди живуть постійними всякими фобіями. Психологи би назвали це шизофренією. Людина створила якийсь свій світ, в ньому живе і нікого туди не пускає. І звинувачує інших в тому, що вони не хочуть жити в його світі і не розуміють його. Але Божі закони, життя з Богом, це є завжди примноження. Каже Господь, я повернусь до вас, я вас розмножу. Важливо є нам витримати оце все.
Сьогодні він звертається до всього нашого українського народу і каже: я вас розмножу. Просто ми маємо бути витривалими. Так, це нелегкий час зараз для нашої країни. Це час війни. Це час розрухи. Час великого випробовування, коли немає світла, газу, води. І от саме в цьому якраз і формується далі наш народ. Коли почалась війна, завдяки багатьом обставинам ми мали все, і світло, газ, воду. Ну, ті населені пункти, які піддавалися постійним обстрілам, там не було цього. Але все інше Україна жила нормально. І поки були ось ці постійні обстріли, це було близько. Київ, Суми, Чернігів. Всі знали, що є війна. І от прийшов момент, нашого ворога ми відкинули далеко. І прийшло це запустіння, прийшло це розслаблення. Коли не звертаємо увагу на те, що відбувається. Життя має тривати, але ми не повинні забувати, що є війна. І працювати для відновлення країни. На жаль, був момент, що забули. І прийшло інше випробування. Нема світла, газу, води. І коли в той момент, коли були обстріли, країна була згуртована довкола того, що треба відбиватись, то зараз, коли немає оцих комунікацій, ми маємо переосмислити себе, що я маю жити не тільки заради власної насолоди, а для підтримки іншого. Зараз відсутність електроенергії – це усвідомлення, наскільки ми є, будемо так казати, я не скажу, що залежними, ні. Радше я скажу, наскільки ми маємо бути не просто терпеливими, а розуміючими, що відбувається. Тому що це те випробування, в якому людина повинна переосмислити багато речей. У нас вибило світло, немає години-дві, все, паніка, крик, чому не зробили? А ви би попробували зараз, от в такий дощ, в болоті, підключати цю енергомережу. А ви можете жити в нормальних умовах в будинку, який є напівзруйнований, де протікає дах, Ви ж не ставите претензії тоді іншим людям, що в мене дах протікає. Ви ж не звинувачуєте нікого в цьому. Ви стаєте і робите все, щоб цей дах не протікав. І от відсутність електроенергії, оцих засобів комунікації, це є чергове наше випробовування на наше розуміння обставин, в яких ми перебуваємо. Усвідомлення того, що треба щось змінити в своєму житті. І все це є моментом формування нашого народу, нас як нації, де викорінюються егоїсти, де треба викорінити гординю, самозакоханість, де треба викорінити оце бажання власної наживи. І всі ці обставини, які складаються в часі цієї війни, все це дається нам для того, щоб ми викорінили гріх з особистого життя, гріх з нашої спільноти, з нашого народу. Оті гріхи, оті вади, які нас руйнують. А їх небагато насправді. Оце грошолюбство, самозакоханість, дбання про себе тільки, нерозуміння потреб іншої людини. Оце є ті речі, які нас руйнують, які ми не помічаємо насправді в своєму повсякденному житті. Я радше скажу так, не помічали до цієї війни. Ми робили їх нормою свого життя. І от зараз, коли Бог дає такі речі для нас, Він нам хоче показати нас, хто ми є, для того, щоб нас очистити, для того, щоб нас зробити кращим. І наш обов'язок не нарікати, а навпаки, робити висновки, бачачи свої помилки, їх виправляти, бачачи свої недосконалості, робити все, щоб ставати кращим. Замість того, щоб проклинати, молитись і благословляти. Замість того, щоб нарікати на все, ставати і робити. Замість того, щоб звинувачувати і когось, треба самому почати з себе.
Всі ці речі нам сьогодні дані для того, щоб ми стали кращими. Господь Бог хоче нас примножити, хоче нас вивищити, хоче зробити наш народ святим. А для цього ми повинні вчитися і не повинні противитись, а здобувати і удосконалювати себе і весь наш народ. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Ісусе Христе,
Господи, Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Ісусе Христе,
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну. Благослови, захорони, оздорови усіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і поліції, пожежників, прикордонників, усіх тих, хто є на окупованій території чи в зоні бойових дій, захисти їх, Господи, а наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як внутрішніх, так і зовнішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялись в своїх злочинах, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас в цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу молитву. Сьогодні я їду у відрядження, мене не буде певний час, тому я прошу вас, незважаючи ні на що, у ці дні мою відсутність і години вставати до спільної молитви. В 9 зранку, 9 вечора ми буду старатися виставляти повтори наших перших молитовних варт, щоб все рівно ще раз пригадати собі оці наші моменти, які ми пережили на початку, і усвідомити, що насправді війна продовжується, і вона стає з кожним днем все більш жорстокішою і безжалісною. Тому прошу всіх про молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!